Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти, які овочі і фрукти дуже корисні для знаків зодіаку. Звісно, що все треба їсти і все корисне, але є деякі фрукти і овочі, які дуже потрібно кожному знаку зодіака. І сьогодні я вам хочу про це розповісти. Начну, звісно, з нашого першого знака зодіака, це Овна. І так, що ж корисно їсти овна? І так, насамперед це банани, горіхи, фундук, помідори, перець, імбір, цибуля, часник і ізюм. Слідуючий знак зодіака – це телець. Для тільця такі е, корисні овочі і фрукти, як морква, картопля, кріп, шпинат, квасоля, смородина, виноград, гранат, вишня, агрус, яблука і горіхи. Близнюки. Для близнюків буде така, такі корисні овочі і фрукти, як морква, квасоля, кріп, петрушка, інжир, персик, абрикоси, груші, гриби, виноград і фундук. Для рака яблука, огірки, капуста, гарбуз, редиска, буряк, цибуля, петрушка, смородина, клубника і ізюм. Лев. Для лева корисні такі продукти і овочі. Тобто е, овочі і фрукти – це картопля, капуста, перець, горіх, кукуруза, чечевиця, горіхи, миндаль, ізюм і виноград. Діви.
Петрушка, тмін, кріп, морква, виноград, яблука, груші, смородина, інжир і фенхель. Далі йдуть е, терези. Для терезів це редиска, кукуруза, шпинат, пшениця, квасоля, боби, виноград, абрикос, клубніка, гранат, вишня, рябіна і горіхи. Для скорпіона це редиска, цибуля, салати, базилік, хрін, потім облепиха, гриби, лімон, імбір, горіх. Для стрільця це огірки, кукуруза, буряк, крупи, чорнослив, лімон, яблука, обліпиха, смородина і клубніка. Козеріг, буряк, щавель, ячмінь, овес, яблука, чорна смородина і горіхи. Водолій – це кабачки, овес, ячмінь, клубніка, апельсин, гранат. І завершує наш сьогоднішній, так сказати, е, фрукти і овочі для знаків зодіака, зодіак – це риби. І для риб це огірки, всі фрукти можна і обов'язково їсти горіхи. Ну що ж, я думаю, що ця інформація вам була корисна, цікава. Якщо це так, то ставимо лайк. Звісно, не забуваємо підписуватись на канал. І я вам бажаю міцного здоров'я, крепкого, гарного настрою, мирного неба і всього тільки самого найкращого. Дивіться мій канал, і ви побачите і почуєте ще дуже-дуже багато цікавої, корисної і веселої інформації. З вами була я, Лариса. На все добре, до нових зустрічей. Па-па!